Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати маковий кекс. Беремо сто грам маку, перемолоти, додаємо пучку солі, сімдесят п'ять грам борошна, сімдесят п'ять грам крохмалю, одну чайну ложку розпухувача розмішуємо. Беремо одинадцять жовтків і одне яйце. Взбиваємо. Додаємо двісті сорок грам цукру, взбиваємо. Взбиваємо до гарної пишної білої маси. Маса має збільшитись. Додаємо з двох апельсинів цедру і додаємо потрошки мучну нашу масу. Вимішали.